Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Тільки в програмі «Життя в квадраті» ексклюзивні подробиці з усіх найважливіших подій з нашого міста. Тож не перемикайтеся, починаємо. Ляльки-мотанки – альтернатива лялькам Барбі. Деталі побачите за мить.
Альтернатива порцеляновим та пластмасовим лялькам є. У цьому можна ще раз впевнитися після знайомства із майстринею Світланою Балуєвою. Жіночка спеціалізується на старовинних ляльках-мотанках, може про них розповідати годинами та запевняє, що кожна виконує свою специфічну функцію.
Каждая кукла обязательно что-нибудь обозначает. Вот. Есть хозяюшки, благополучницы, вот малюсенькие вот такие вот. Есть у нас берегини, это обычно куклы ростом где-то локоток. Вот. Есть куколки игровые, есть обрядовые, а есть просто обереговые. Но чаще всего это обереговые куклы.
Лялька-мотанка створюється без голки. Для того, аби забавка була оберегом чи талісманом, як схочете, колоти її не можна. А ось наповнюється мотанка в залежності від сенсу, який хочеться вкласти у цю ляльку. Наприклад, всередину можна покласти різноманітні духмяні трави або нерозмінну монетку. До слова, чебрець, м'ята, звіробій тощо здавна відомі своєю здатністю відганяти нечисту силу. Є, звичайно, і ляльки, які приносять щастя.
Значит, эта девочка, она называется «Счастьица». Вообще-то, конечно, символ счастьица, <clears throat> есть разные куколки, маленькие, побольше. Но вот я ее делаю обычно в украинском народном стиле. И приятно, и, значит, вот такая длинная коса означает, ну, побольше счастья каждый день. А вот такие мальчики, вот такие мальчики.
Це до чоловіка в домі?
Но не совсем. Знаете, тут дело там в том, что всякая кукла, она еще психологически действует на человека. И поэтому вот я стала делать, вообще-то это эксклюзив, это чисто мои разработки. Я стала делать такие куколки, когда заметила, что мальчики тоже хотят обережек. Но женский оберег – это не для них. Поэтому вот такой мужской оберег делается, видите, такой собеседник, друг, товарищ. С этой куклой можно беседовать, она воспринимает вашу душу. Вот они такие у меня все.
Лялька-мотанка не має рис обличчя. За однією із версій, інакше вона поглине душу власника. Проте є й інша, каже пані Світлана, психологічна причина.
Если глаза есть, то глаза — это не только зеркало души, но и путь к душе. А есть еще, называют вот сами, значит, этнографы, называют и немножко и другую причину. Она, опять же, я обращаюсь к психологии. Если ребенок Играет с такой игрушкой, он достраивает в своем воображении образ, вот, и он видит его совершенно по-своему, поэтому не надо ему ничего навязывать. Вот такие вот беленькие у нас куколки. А иногда крестик. Вот говорят, что крестик – это сакральный символ, это символ солнца. Да, есть и такое мнение. Но а почему наши вот украинские с крестом? Нужно сказать, что не только украинские с крестом. Вот в Закавказье там тоже есть такие куколки с крестом. И некоторые исследователи считают, что у нас украинские с крестом, потому что они пошли со Средней Надднепрянщины, а там была черкесы были переселены, у них были куклы с крестами. Ну и мы благополучно это восприняли. Но кто прав, кто виноват, это очень трудно определить.
Також мотанки використовують в обрядах, адже здавна вірили у магічність цих ляльок, здатність впливати на родючість жінки. Тож їх активно залучали до традиційного весілля.
Чим зайняти дітей, щоб їх енергія пішла у правильне русло, ви побачите у наступному сюжеті. Козацькому роду нема переводу. Саме це з успіхом доводять вже протягом багатьох років вихованці школи козацького бойового мистецтва «Спас». Хлопчики мало не з п'ятирічного віку вивчають звичаєве бойове мистецтво наших пращурів.
Ми ставимо собі за мету виховання справжніх козаків, воїнів, патріотів, які б змогли б у подальшому житті своєму захистити нашу державу, захистити своїх рідних, близьких, друзів, постояти за себе, ну і, звичайно ж, відродити своє коріння, своє бойове вміння і стати продовжувачами козацьких традицій, козацьких родів.
Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою.
За словами тренера, стандартний вік для початку занять 6-7 років. Проте часто буває, що батьки приводять і 4-5-річних дітей з мотивацією енергії так багато, що хочуть її скерувати в правильне русло. До речі, махати кулаками не єдине, чому навчають на заняттях школи.
Система виховання в школі побудована таким чином, що наряду з фізичною підготовкою діти вивчають історію козацтва, патріотичне виховання, військово-прикладну підготовку, тобто орієнтування на місцевості, виживання в природі навіть. І зі спортивних напрямків дуже цікавим є те, що діти приймають участь у спортивних змаганнях з українського копошу СПА, з інших видів спортивних одноборств. Крім того, виступають з показовими виступами на святах школи. Зараз діти розминаються, для розминки вони використовують вправи, так само специфічна підготовка наша – це елементи бойових козацьких танців, бойовий гопак.
Жаклін розповідає, що спочатку для дітей, які приходять на тренування, заняття стають не наче гра, а не спорт. Проте згодом, після того, як хлопчики вперше беруть участь у змаганнях чи показових виступах, їхнє ставлення до бойового мистецтва змінюється.
Діти почувають себе от саме господарями на своїй землі, вони є продовжувачем козацьких традицій. Їм гордісно тим, що вони саме займаються не східними бойовими мистецтвами, а саме своїм рідним козацьким мистецтвом.
Спасом не можна займатися, спасом треба жити. Під таким девізом проходять тренування у школі, тож багато учнів навіть після закінчення школи продовжують займатися цим одноборством та присвячують йому себе повністю.
Діти часто приходять займатися, потім вони продовжують тренування і в дорослому віці, дехто з них стає тренерами зі спасу, дехто продовжує, виступає з театром козацького бою, потім там деякі з них виступають на конях зі зброєю з козацькою. Тобто кожен себе знаходить. Звичайно, що є діти, які там певний час протренувалися і пішли там, тобто хтось там доросле життя там працювати, вчитися, хтось в інші види спорту, але в більшості це залишають на якомусь плані, залишаються заняття далі.
Вихованці школи козацького бойового мистецтва «Спас» часто беруть участь у різних змаганнях, розповідає тренер Жаклін Літава. Так, школа виховала 5 чемпіонів України з козацького рукопашу. Також хлопці беруть участь у світових змаганнях з інших видів одноборства, де правила та техніка схожа на козацький бій. Тренер запевняє, те, що вивчають діти, не просто знадобиться їм у житті, а й допоможе знайти себе.
В останні часи у нас склалася скрутна така система з виховання молоді, з нашою ідеологією. Тобто діти, ну, вони вчаться, вони розвиваються фізично, там, психологічно в школах, але у них немає такої ідейної цілеспрямованості. Для чого, хто я є, навіщо мені це треба. В цій школі, в школі «Спас», вони отримують таку духовну і патріотичну підготовку, тому що вони розуміють, наскільки вони важливі своєму народові, своїй родині, наскільки вони важливі для того, щоб продовжити рід свій козацький на цій землі.
Засвітали козаченьки, похід полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі, заплакала Марусенька свої ясні очі.
До речі, школу «Спас» відвідують не тільки хлопчики, а й дівчатка. Звичайно, у змаганнях вони не беруть участі, проте у показових виступах та навіть у змаганнях лава на лаву їх можна побачити серед найактивніших. Ба більше, вони володіють бойовим мистецтвом не гірше за хлопців. З настанням теплих сезонів школа вирушає у походи. Там діти без батьків живуть у наметових таборах, самі розпалюють багаття та готують їжу. Звичайно, до вогнища їх не пускають за правилами безпеки, проте базові приготування вони роблять самостійно, без допомоги дорослих.
У таборі малеча продовжує займатися не тільки фізичними вправами, а й силою духу. Тим, хто гарно поводиться та усіляко себе проявляв під час відпочинку, по завершенню перебування у таборі роблять справжній козацький оселедець. Діти не приховують свого захоплення від навчання. Усі розмовляють винятково українською мовою, кажуть, ця школа відкриває для них нові обрії.
Багато нових місць відкрив, багато їздили, багато нових елементів навчився, навіть простих дуже. Багато друзів з'явились нових.
Заняття в школі увійшли у повсякденне життя не тільки дітей, але й батьків. Тата та матусі беруть активну участь у житті школи «Спас». Жінки створюють вишиванки та шиють шаровари, а батьки міряються силами у змаганнях лава на лаву. Тому козацькою стає вся родина, звичаї переходять із покоління у покоління.
Прокинувся, склянку води випив, потім зарядка, потім облився, потім сніданок. Йду до школи, в школі другий сніданок, потім приходжу обід, потім уроки, там відпочинок, потім тренування. Ну і ввечері вже вечеря, і там відбій.
Майже всі хлопчики по закінченню школи планують не залишати козацьке одноборство та хочуть потрапити до дорослого Спасу. А поки маленькі козачата тішать батьків та тренера своєю вправністю та прагненням стати кращими.
Я хотів на якусь секцію влаштуватись. Ну і потім дізнався, що у нас тут Спас є.
Коли прийшов на перше заняття, що взагалі відчув і що було на першому занятті?
Ну, на першому занятті були спочатку легкі вправи, а потім ще складніше і далі ще складніше.
Сподобалось?
Угу.
А не складно було навчатися цим вправам? Не страшно було травми?
Ну, спочатку страшно було, потім не дуже.
Однозначно, що би там не було, нам не лячно, ми про все забули. Все пусте, зайве, непотрібне ми у місті залишили. Нас несе до пригод нас схили. Що так сильно тягне знову і знову. Ми тут вільні, відчуття казкове. Все пусте, зайве, непотрібне ми у місті залишили. Нас несе до пригод нас схили.
На сьогодні це все. Ми чекаємо вас за 7 днів на цьому ж місці в цей же час. Пам'ятайте, що ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.